Вже всі так за***алися, і нікому не треба кордони з 91-го року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити.
Мир, спокій, просто жити. Саме так деякі блогери відреагували на ракетний обстріл черговий по території України і надто по Києву, де в нас загинули три десятки людей внаслідок обстрілів, які сталися в столиці. Діти, дорослі, лікарі – все це внаслідок російської терористичної атаки. Що робив медіапростір в цей час? Безумовно, сотні, тисячі українців по всьому світу і всередині країни демонстрували вам фотографії того, що сталося. Розповідали, хто це зробив, якщо це англомовна аудиторія, яка хотіла продемонструвати світу, як все це було, що вони пережили. Свідки цих подій ділилися враженнями. Втім, була і інша частина людей, це в основному блогери, а то й прості українці з малою аудиторією. Втім, блогери з багатомільйонною аудиторією так само долучилися до коментування цього процесу. Мені здається, що варто сьогодні про це поговорити, адже ті зашквари, які лунали з вуст блогерів на їхніх мільйонних майданчиках, це просто гвалт і, мені здається, робота для Служби безпеки України. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, дякую, що підписані на наш канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і критично мислили. Погнали!
Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так за***алися, і нікому не треба кордони з 91-го року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити.
Ми зараз не вивозимо цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо, і будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, тому що це гра, блядь. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що вони охуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам.
На ваших екранах блогер, інфлюенсер у певної аудиторії, людина, яка не служить в Збройних силах України і затримувалася за кордоном і всередині нашої країни представниками правоохоронних органів з огляду на різні його провинності. Втім, блогер військово зобов'язаного вигляду, стану і віку розповідає, що, мовляв, ми зараз не вивеземо цю війну, По факту вони зіграли по наших правилах. Люди слухають це все, підтримують, коментують, ну і далі розганяють по соціальних мережах, розповідаючи, як же нам потрібен мир з Російською Федерацією. Давайте вже о чем-то договариваться, потому что уже вот никак. Оцей пан Волошин, друг, до речі, Слобоженкова, пам'ятаєте цього блогера і айтішника, про нього «Українська правда» робила матеріал під час його вояжів на вікенди за кордоном, заможні вояжі з демонструванням відпочинку. Слобоженко так само не служить в армії, як і Волошин. Втім, не про нього мова. Висловилась також ще одна інфлюенсерка Владислава Роговенко в своїх сторіс на інстаграмі. Вона написала, що в шоці від новин і нехай клоун іде і домовляється про мир. І також додала, що ненавидить українську владу з обох сторін. А про політичні ігри висловилась в такому ж контексті інша блогерка, звати її Міла Бараєва. Не стримуючи емоцій, вона сказала: припиніть вже нарешті, мені, цитую, похуй, аби діти більше не вмирали від ваших політичних ігрищ. Вкиди подібного плану із закликом про мир, про те, що давайте о чем-то вже договоритесь, лишь бы они не стреляли, лунали не тільки з вуст інстаграмних блогерів, але і з вуст політиків. Примітно, що це робили політики або прихильники московського патріархату, на кшталт одеського Артема Дмитрука, або пан Шевченко, мій земляк з Запоріжжя, який, пам'ятаєте, колись розповідав, який класний Лукашенко, їздив до нього на поклон. Так от обидва розказали про те, що закликають до миру, до мирних перемовин з росіянами. Що в цьому всьому не так, друзі? Спробую зараз пояснити. Перш за все, ви маєте розуміти, що на даний момент ми перебуваємо в тому стані війни, коли Російська Федерація, яка висуває нам умови щодо миру, які вона не раз озвучувала, це умови, які синонімічні знищенню нас як країни. Ну, інакше кажучи, поглинанню. У мене виникає запитання до вас. Ви згодні з тим, щоб Російська Федерація нас поглинула? Ви згодні жити в мирних, умовно, умовах для вас, але поглинуті Російською Федерацією? Ви хочете жити в Російській Федерації? Якщо так, то у мене запитання, що ви тут робите? Їдьте туди і живіть за правилами Російської Федерації.
Ці взагалі в цілому висери, вибачте, не можу їх інакше назвати, вони ділилися на кілька категорій. Перша категорія людей були дійсно інфлюенсерами, в основному із навколо шоу-біз, IT-гьолного напрямку, мізки яких за IQ 70% явно не є предметом для наслідування. Втім, їхня аудиторія – це мільйони часто людей, все це слухають, сприймають як реальність. Ну що, непогано, щоб мир був? Непогано, але там вже на яких умовах і що пропонує агресор, і взагалі чи нормально спілкуватися з терористами. Впевнена, що вся ця аудиторія просто не втямки. Ну, мовчу про питання національної ідентичності, розуміння історії і всього решта. Друга категорія – це люди, які реально вже втомились від нервового напруження, страху, тривоги, на що, власне, розраховує ворог, в якому ми всі живемо всі ці роки. Ви думаєте, військові не бояться? Ви думаєте, військові не втомилися? Ви думаєте, волонтери не втомилися? Даруйте, але ви думаєте, що й деякі представники влади, до яких там я маю повагу з огляду на їхню результативність, не до всіх, але до частини, не втомилися? Думаю, що втомилися всі. Попри моє критичне ставлення і до влади, до опозиції, вважаю, що журналісти мають, в принципі, бути критичними, підказувати владі, що лежить не так, що робиться не так. Як представники громадянського суспільства, так і журналісти мають вказувати. Це така послуга від нас, від платників податків, вказувати, що робиться не так. Так от, коли я читаю, що владу звинувачують, що вона, мовляв, не домовилась про ППО, або неправильно говорила з Путіним, або це вони цього хочуть, тому не можуть домовитися. Ви серйозно? А мені от цікаво послухати, на яких умовах ви вважаєте, що на даний момент, на липень 2024 року, ви би хотіли домовитися з Путіним? Якщо на умовах Путіна, то тоді ми повертаємося знову ж таки до мого запитання. Якщо ви хочете йти на поводу терориста і жити за його умовах, то їдьте на територію Російської Федерації. Україна буде жити за умовами України. А вони, повірте мені, абсолютно контрастні із тим, чого хоче Путін. Нагадати вам, чого хоче Путін, це не тим, хто нині думає так, як я, а тим, хто думає інакше. Путін хоче демілітаризації, зупинки війни, перш за все, з нас спочатку, а потім вже він подумає, так написано в запропонованих ним угодах. Другий момент – статус їхньої мови, денаціоналізація повністю всієї України, відмова від НАТО Повністю відсутність зброї для нападів, штурму, оборони, тобто роззброєння, інакше кажучи, України. І багато інших моментів, амністійних, там щодо сепаратистів, виборів під їхнім контролем. Подобаються такі правила? Голосувати під дулом автомата подобається? Це все пропонує Російська Федерація. Ну і остання категорія тих, хто це все писав, це категорія тих, хто працює на Росію. І тут я би дуже хотіла, щоб Служба безпеки України звернула на це увагу. Якщо ви, друзі, бачите якісь пости про українських журналістів, або волонтерів, або воїнів, і бачите схожі в своєму сенсі коментарі проросійського складу, які несуться, у нас вони теж є під нашими постами дуже багато, спеціально за гроші набирають ботів, вони навіть мають якісь свої сторінки з патріотичними там прапорами, віночками, і навіть стрічка у них наповнена заздалегідь, навіть протягом року буває доволі правдоподібно. Ну, КДБ працює, що ви хочете. І потім вони вступають в конфлікт або в дискусії з проукраїнськими людьми, які обурені тим, що пишуть нібито їхні громадяни, і починають з ними дискутувати. Дискутувати з терористами нема про що.
В Україні вони шукають в будь-якому випадку частинку населення, яке, знаєте, таке живе в інформаційному вакуумі, не має достатньо джерел отримання інформації. І от саме їх вони намагаються заразити цією конспірологією своєю. Якщо принаймні цій людині, яка не має достатньо джерел інформації, не знає, де брати новини, дати бодай 2-3 такі конспірологічні теорії, то для неї вони можуть стати основними. І виключно навколо них вона вибудовуватиме свою позицію щодо сприйняття того чи іншого факту удару. Відповідно, така ставка росіян.
Наостанок скажу, що десятки тисяч дітей, солдатів, цивільних, волонтерів, все це вкупі десятки тисяч наших громадян, часто найкращих громадян нашої країни, загинули, щоб ви, мільйонні інстаграмні блогери, писали ту хуйню, яку ви зараз пишете. Займіться історією, прогугліть угоди з Російською Федерацією останні 10 років. І ви побачите, що жодна із цих угод не були виконані Російською Федерацією. Вся ця угода, яка підписується з Росією, між Україною і Росією, не варта папірця, на якому вона написана. Ну і трохи фактів про мирні угоди, які росіяни підписували із жертвами своїх нападів, які вони потім не виконали. Отже, Чеченська Республіка Ічкерія, 96-й рік, 1996, підписала з Росією Хасавюртівський мирний договір вже у 99-му році, тобто за 3 роки.
Росія почала другу чеченську війну. Згадаємо Молдову. В Молдові була так звана війна в Придністров'ї. Війна – це погано, давайте зупинимось і буде мир. Кричали ті, хто втомився від війни. Настав мир. Нагадаю вам, що туди ввели миротворців, щоб вони творили мир. І цими миротворцями були російські солдати. 30 років там стоїть російська армія, війна не закінчена. Ну, бо конфлікт не вирішено на користь Молдови і її території. Війна в Грузії. Давайте згадаємо її. Заморозимо давайте війну, а потім вже вирішимо, аби була тиша і ніхто не стріляв. Вирішили. А саме 20% території Грузії, а саме Абхазії, так звана Північна Осетія, все це анексовано. Конфлікт у Нагірному Карабасі. Росіяни заходять туди творити мир. І навіть коли звідти виперли російських миротворців, ще досить не скоро, там буде нормально, бо росіяни залишають за собою слід наглядачів, які і далі там стережуть руський мір. Мінські угоди, давайте тепер про Україну, друзі. Підписані нами під звуки далекобійної зброї, артилерії росіян. На той момент, нагадаю вам, українська армія не мала ще потужності, сил, аби протистояти ворогу так, як ми це робимо сьогодні, не мала такої підтримки, аби протистояти. Ми це підписали. І що сталося, друзі? Сталося те, що минули роки і в 2022 році Росія широкомасштабно напала на Україну. Будапештський меморандум про ненапад в обмін на те, що ми відмовляємось від ядерної зброї, теж завершився нічим. Попри те, що цей меморандум був підписаний не тільки з нами і Росією, але й ще іншими країнами. І Великобританія, і Сполучені Штати, так, вони зараз нам допомагають. Але чи зупинило це агресора? Ні, не зупинило. Які ще аргументи навести в доказ того, що підписувати мирні угоди напряму з росіянами на їхніх умовах, а тільки вони зараз, тільки ці умови росіяни нам пропонують, а під час засідання Радбезу ООН розповідають, що тут ми самі своїми ракетами обстрілювали дитячі лікарні, пологові і клініки і будинки, а потім пропонували гостям на честь свого головування в ООН котлету по-київську із картопелькою, насміхаючись над тим, яка трагедія відбувається в Україні, хіба це не причина не писати подібної фігні?
Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього. На сам кінець скажу, що, безумовно, і я, і ви, всі ми, українці, ми хочемо миру, але у вигляді перемоги. Ми хочемо, аби ця війна не дісталася нашим дітям і онукам, аби вона не переходила з покоління в покоління. Безумовно, кожен конфлікт, кожна війна, навіть якщо на тому боці терорист, завершується миром. Але на яких умовах? На яких умовах ми хочемо мати той бажаний мир переможний? Це вже питання, яке, я дуже сподіваюся, буде винесене світовою спільнотою у вигляді таких гарантій безпеки від світової спільноти і витіснення військ Російської Федерації з нашої території, коли ми сміливо можемо говорити, що ось ми можемо нарешті дочекатися миру. А доти все це фігня, якщо вона проплачується, ця пропагандистська фігня, а я інакше не можу сказати, це вкиди, які Російська Федерація робить протягом останніх 2 років, а надто останній рік. Якщо це проплачується у вигляді ботів, то тоді виникає запитання, хто платить тим, хто пише все це. І чи свідомо ці люди пишуть це? Напишіть в коментарях, повторюся, що думаєте щодо цього. Я вас всіх обіймаю. Перемоги нам всім. Слава Україні! Слава силам оборони! Не забудьте підписатися на наш канал і підтримуйте наше військо. Я буквально кілька годин тому зустрічалася із воїнами, і їхня воля сильна, їхнє бажання помсти за весь цей терор сильне. Тому наш Бог – це ЗСУ, давайте їм допомагати. До зустрічі, друзі!